Вітаю на моєму каналі Політес-ка. Сьогодні ми з сестрою завітали ось до цієї музейної резиденції на виставку сім'ї Коткових. Фундатор цієї виставки Сергій Цюпко. І його шлях від аграрія до президента Асоціації ювелірів України гідний поваги. Це ті виставки, які вже були, Коткові зараз ідуть в цьому просторі. І дуже цікавий простір. Заходимо. Що таке мусом, я не знаю, ще не знала. Зустрічає нас фігура ось такого дядька. Далі оці картинки я пройшла дуже швидко, вибачте, може, не акцентувала на цьому увагу, але це
Це якась графіка.
офорти.
Офорт.
І мене зацікавило оце велике полотно.
За панно таке величезне.
Ніби як каша, але потім я вам покажу декілька фотографій, які частково передають, що там намальовано. Це інший вид мистецтва. І ось ця картина, щоб ви розуміли, їй 60 років.
Полотно олія. Ну, я його.
Скоро буде.
Історія України.
В наступному році.
66 рік. Тепер повернуся. Ще не влізло. Добрий день.
Доброго дня.
Це я з вами розмовляла. Яке полотно цікаве.
А ви в нас не були на Братській, Глибочицькій, Кириловській?
Ні, ні. А на Глибочицькій там що було?
Ну, там було 4 тисячі квадратних метрів. Там три поверха було.
А,
Тому що в нас це перший приватний музей. У нас більше 6 тисяч робіт.
ага. Отут 6 тисяч робіт, да?
Ні, в музеї, воно в фондах знаходиться.
А в загальному? Ага.
Там і скульптура, і все-все.
Ясно, зрозуміло.
Ну що, розпочинаємо. Перша у нас Валентина. Її ткацтво – це якийсь окремий вид мистецтва. Далі Ернест Іванович.
Про Коткових там написано, треба подивитися, хто вони такі. А це Ігор, Ернест, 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 Ернест і Ернест.
Ернест і Ігор, батько та син.
Ясно. Валентина Коткова, ручне ткацтво. Ернест Котков, клоун, що старіє. Глибоко.
І поки ми дивимося,
Валентина. Ернест, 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 Ернест. О, портрет матері Ернеста.
ось не могла зрозуміти, що означає оця картина. По факту, сім'я. Три кулака, як зрозуміти? Художник за роботою. Я не знавець, мені просто цікаво, яка техніка оцього кубізму, так сказати.
О, Адам і Єва. А, ні, заручені. Валентина. Бачите, Валентина Коткова, 1938, 2024 минулого року. А цей сюрприз 1999 року. Ернест, Валентина, дві конячки, чи як називається? Любов та ласка. А оце ритуальний танок. А Ернест помер у 2012 році. Ткацтво Валентини, Ернест і Валентина.
А тепер я хочу показати вам своїх фаворитів. Роботи сім'ї. Я так і не зрозуміла, буря до чого відноситься. Маленька дівчинка в лісі вурдалаків вернулася і подивилася ще раз, пошукала дівчинку. Мама. Яка гарна жінка. А оце це чудо. Дивне, але має право на життя. Шукачі пригод. Ну, це, як я сказала, Адам і Єва, хоча це заручені. Мабуть, заручені. Яблуко є. Оце шедевр.
А це фаворит Ігоря. І я думала, до якого відноситься? До цієї бурі шторм чи до цієї бурі шторм. Але ось я думаю, що і до цього шторм. Бо все-таки видно, що туди шторм, а сюди буря. А оце мій фаворит – бойовий мураха. А ось до цієї картини, яка висить на сходовій клітці Федора Тетянича, я ще повернуся. Адже, розглядаючи, можна побачити людей, живий ланцюг, козаків, море, місто, жінка. Я повернуся. Я маю вам що показати.